З нами вже є на зв'язку політолог Володимир Фесенко. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Власне, сьогоднішній день багато хто називав найважливішим днем, історичним днем. Однак, як виявилось, зустрічі у Лондоні в тому форматі, який прогнозувалося і планувалося на початку, не сталося. Здавалося б, причини того, що ця подія, ця зустріч не відбулася, нібито на поверхні кримське питання. Однак, чи є щось інше?
Безумовно, я думаю, що серед іншого внутрішні проблеми, внутрішні протиріччя в команді Трампа. От зверніть увагу, оцей вал публікацій, витоків інформації про так званий мирний план Трампа, хоча, на мій погляд, ну, за припущенням, його було б більш коректно назвати мирним планом Уіткофа і Джей Ді Венса. Я думаю, це більш точна характеристика. От були люди в адміністрації Трампа, які просували цей план. Я не буду повторюватись, ми вже згадали кримське питання, там і скасування санкцій проти Росії, причому повне скасування. Раніше США говорили про поетапне скасування санкцій, а тут вже про повне, ну і багато чого іншого. От була частина команди Трампа, яка почала просувати цей план, який їм представлявся, здавався компромісом. І вони вважали, що це цілком прийнятний компроміс для України. І в той же час, скоріше за все, були люди в адміністрації Трампа, які розуміли, що цей план провальний, що цей план не буде сприйнятий Україною. Ми можемо припускати, що, скоріше за все, це Кіт Келлог, можливо, частково і Марко Рубіо, можливо, хтось ще з апарату зрадників, які просто публічно не так відомі. Да, і от я думаю, що саме ці люди, які розуміли, що цей план приведе до провалу, не дасть результату, навпаки, створить кризову ситуацію в переговорному процесі, вони організували ці витоки, які ми бачили, починаючи ще з суботи, Bloomberg і там деякі інші видання потім. Ну а на цьому тижні просто вал. Одна за іншим газети, різні видання почали публікувати <laughs> різні пункти цього плану. От публікації Wall Street Journal наробили галасу в понеділок. Ну а сьогодні просто вже стільки публікацій, і деякі, ну, достатньо конкретні. Axios, наприклад, вони там конкретні пункти приводять цього плану, що для нас, що для Росії, що для Трампа. І все це, я думаю, що було цілеспрямовано для того, щоб сформувати критичне тло для цього плану в його сприйнятті. З іншого боку, от чому майже в останню мить Марко Рубіо відклав свій візит до Лондону на цю зустріч міністрів закордонних справ, на якій мала обговорюватися спільна позиція США, України і європейських країн перед переговорами з Росією про припинення вогню.
Тому я от не прихильник вважати цю зустріч історичною, визначальною, тому що вона сама по собі нічого не вирішувала. Вона вирішила частину справи. Вона мала сформувати узгоджену позицію, ну, отримати згоду України і європейців на оцей мирний план Трампа. Але Марко Рубіо зрозумів, що він згоди не отримує, і він не хотів отримати негативний результат. Це означає підставлятися перед Трампом, невиконання доручення Трампа. Трамп хоче швидкого результату. І Марко Рубіо не хотів бути гонцем, який привозить поганий результат, відсутність результату. І він розумів, що буде провал. Тому він скасував цей візит. І виникла, по суті, кризова ситуація в переговорному процесі. Певні консультації в Лондоні все ж таки відбуваються, але це вже консультації на рівні радників лідерів країн, які в переговорному процесі. Радники американського президента, європейських лідерів, які входять в коаліцію охочих, і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. От вони зараз, я думаю, узгоджують, по-перше, спільну позицію, а головне, як діяти далі, як вийти з цієї ситуативної кризи. Тому на сьогодні проблема в тому, що очевидна криза в переговорному процесі, що от той план, який просувався, він не тільки не спрацював, він дав прям протилежний результат, він спровокував кризу. І от зараз, я думаю, буде дилема, в першу чергу, для американців, як рухатись далі. Або тиснути на Україну, агресивно тиснути в трампівському стилі, примушувати нас погодитись на цей план, а і тут, я думаю, результату не буде, або поміняти тактику і повернутися до найбільш раціональної ідеї. Ну, те, що запропонував і президент Зеленський. Треба повернутися до переговорів лише про припинення вогню. Переговори з інших питань, особливо про статус окупованих територій, та й про НАТО, і про деякі інші теми, їх треба відкласти або вести в паралельному режимі. А зараз домовлятися тільки про технічні умови, про параметри припинення вогню. Коли, як, що саме треба зробити. Оце єдине, що може дати компроміс вже найближчим часом. І от думаю, що відповідь на те, який висновок зробили американці, який сценарій вони обрали, ми будемо бачити найближчі дні. Ну, по-перше, візит Уіткофа в Москву. Чи вдасться їм переконати Путіна погодитись тільки на припинення вогню?
Ну і друге, чи відбудеться зустріч в Римі на похоронах Папи Римського Франциска, зустріч президентів США і України. Я думаю, що вона теж буде індикатором подальшого розвитку подій. Або сама зустріч, або її відсутність.
Також ЗМІ, зокрема Financial Times, писали нібито реакцію Росії Володимира Путіна, що, мовляв, ну, досить цинічні заяви, що вони готові на будь-які мирні ініціативи. Зокрема, там наводять, що Путін нібито готовий на заморозку по лінії фронту, а також нібито відмову від частини окупованих територій, областей, точніше, які вони, зокрема, внесли в свою конституцію, що дещо звучить досить дивно порівняно з тими вимогами, які зазвичай Путін озвучував. Тобто, якщо говорити, чи справді Путін готовий піти на цей крок, тобто заморозку по лінії зіткнення, відмову від цих областей, чи це швидше загравання з Трампом, замилювання йому очей, мовляв, що ми ось готові, ми зі свого боку сприяємо тому, щоб зупинити війну?
Ну, міністр закордонних справ Франції вже назвав це таким особистим персональним маркетингом, спрямованим на Трампа. От всі ці ідеї, всі ці пропозиції. Ну, як і пасхальне перемир'я так зване, от так от ідеї давайте да, припинимо вогонь по лінії фронту, якраз це те, що пропонували американці з самого початку. Припинення вогню по лінії фронту, повне припинення вогню. І це те, що обговорювалося останні місяці, ну, як мінімум останні 2 місяці. Росіяни були проти, виставляли свої вимоги, і, до речі, вони ж не погоджуються просто так. Вони кажуть в обмін на поступки з боку США. От ті самі поступки, які є в так званому плані Трампа. І тому питання залишається відкритим. Хоча Пєсков вже спростував цю публікацію Financial Times, він назвав її фейком. Це теж показово. Тому, як завжди, з боку Росії така подвійна гра. Вони нібито за переговори, за якісь компроміси і одночасно спростовують конкретні речі. Щодо відмови від областей, от це неправильне тлумачення, яке у нас з'явилося в інформаційному полі. Не йдеться про відмову Путіна від окупованих і анексованих територій. Нічого подібного. Там йдеться про інше, про те, що Путін дійсно погоджується на припинення вогню по лінії фронту. І вони відмовляються від своїх попередніх вимог, нібито відмовляються, ми ще точно не знаємо, нібито відмовляються від попередніх вимог, що припинення вогню має бути по адміністративних кордонах чотирьох анексованих регіонів. Це Донецька, Запорізька, Херсонська і Луганська області. Тобто, щоб відбулося припинення вогню, раніше Путін вимагав, щоб ми віддали і Херсон, і Запоріжжя, ну і ті території, які зараз Росія не контролює, які під контролем України, ті от території цих областей. І все це ми мали віддати за примару згоди Росії на припинення вогню по адміністративних кордонах цих областей. Зараз нібито Росія відмовилася від цієї вимоги, і вони готові нібито погодитись на припинення вогню по лінії фронту. А це означає, що ті території, які вони і так контролюють, які вони окупували десь в 2014 році, десь в 2022 році, ці території залишаються під їх контролем. Нічого вони віддавати не будуть. Так що це теж треба розуміти. Тому от зараз питання в тому, або будуть переговори про припинення вогню саме по лінії фронту, і от Джей Ді Венс сьогодні про це сказав, або американці все ж таки будуть просувати от цей хибний і, на мій погляд, провокативний план, де для того, щоб відбулося припинення вогню, ми маємо піти на принципові поступки росіянам, і не тільки ми, але і США, і Європа, зокрема в питанні санкцій, плюс визнання Криму. Безумовно, от частина цих пропозицій для нас абсолютно неприйнятна. І якщо буде наполягання на цих поступках, ну це означає, що ніяких домовленостей не буде. А от якщо Росія погодиться тільки на переговори про припинення вогню по лінії фронту, ну тоді, да, тоді шанси на якісь переговори вони залишаються.
Також Дональд Трамп, також знову ж таки з посиланням на західні ЗМІ, нібито заявив, що готовий вийти з переговорного процесу як посередник, якщо сторони будуть ускладнювати вирішення цього питання. Наскільки взагалі є реалістичним тим, що Сполучені Штати Америки зможуть вийти з переговорного процесу, і якщо це дійсно може статися, хто може зайняти нову роль посередника – Європа, Туреччина чи, можливо, Китай, чи яка інша країна?
Ну, щодо виходу США з переговорів, от сьогодні про це сказав і Джей Ді Венс, але це теж виглядало як такий тиск, агресивний тиск. Мовляв, або ви погоджуєтесь на наші пропозиції, або ми виходимо з переговорів. Думаю, що все ж таки на даний момент це скоріше тиск. Треба розуміти, Трамп хоче отримати швидку мирну угоду. Він хоче домовитись хоча б про припинення вогню або там про якийсь інший мир до кінця квітня. І тому американці поспішають, і тому вони погрожують виходом з переговорного процесу. І тут ну, декілька сценаріїв подальшого розвитку подій. Або все ж таки домовляються про припинення вогню. Ну, тоді американці, звичайно, залишаються в процесі, тому що далі, там, ну, якщо 30 днів припинення вогню, далі ще треба його продовжити, ну і паралельно будуть йти якісь мирні переговори. Оце один сценарій, такий ідеальний, оптимістичний. Другий сценарій – часткове припинення вогню. Це теж можливо, такий проміжний результат. Путін може на це піти, щоб, ну, скажімо так, зберігати Трампа на переговорному гачку.
І в той же час продовжувати війну. Таке теж можливо. І тоді американці, в принципі, теж можуть залишитись в переговорному процесі, ну, в сподіванні, що все ж таки вдасться вийти на повне припинення вогню. І третій сценарій. От якщо переговори заходять в глухий кут, повний провал, жодних компромісів, Росія не погоджується навіть на часткове припинення вогню, що далі? Тоді, да, тоді цілком ймовірно, що США можуть вийти з переговорного процесу, але скоріше, на мій погляд, скоріше вони візьмуть паузу. Тому що вийти відразу, от сказати, все, ми виходимо, не хочуть там Україна і Росія припиняти війну, тому хай самі розбираються. Але якщо це буде зроблено одномоментно, так публічно, гучно, це буде виглядати як поразка Трампа. І йому постійно будуть згадувати, ти ж обіцяв припинити цю війну, тобі не вдалося, це твоя невдача, це твій провал. Да. І тому американці можуть діяти більш гнучко, вони не будуть прямо заявляти, що вони виходять одномоментно, там переривають будь-які переговори. Ні, формально вони можуть залишатися в переговорах, але візьмуть паузу. Паузу або на декілька тижнів, наприклад, там десь до кінця травня. Якщо будуть якісь прояви готовності до продовження переговорів з боку України-Росії, ну тоді вони повернуться і будуть продовжувати. Якщо ні, пауза може затягнутися, ну, як мінімум до осені або до кінця року. Це теж, на жаль, ймовірно. І тут от виникають питання, на які ми ще не знаємо відповіді. Ну, перше питання, чи в разі виходу США з переговорів, чи буде можливість для України отримувати і надалі дані супутникової розвідки, ну, інші розвідувальні дані і купувати американську зброю. Вже не отримати їх допомогу, допомоги не буде. Її нема зараз і не буде далі. Да, а от хоча б купувати американську зброю, плюс отримувати от необхідну інформацію, яка потрібна нам для захисту від російських повітряних атак. Ми не знаємо, от, як будуть діяти США. Якщо Трамп буде ображений, буде звинувачувати нас в тому, що переговори припинилися, на жаль, можуть бути і певні обмеження. Друге, можливо, це більш принципове питання. Чи припинення переговорів про завершення війни в Україні означатиме також припинення переговорів між США і Росією? Отут найбільш складна ситуація. Якщо Трамп буде звинувачувати і Путіна в провалі цих переговорів, він може припинити і спроби вести переговори з Росією. А може бути навпаки. Вони можуть продовжити якісь бізнесові переговори, домовлятися про якісь бізнесові оборудки, от про ту велику оборудку між Трампом і Путіним.
І оце буде небезпека. Тому що фактично тоді Трамп погодиться на російську стратегію, тому що Путін хоче продовжувати війну проти України і одночасно домовлятися з Трампом. Я, правда, переконаний, що врешті-решт домовитись не вдасться, тому що Китай буде тут принциповим каменем перешкоди, питанням перешкоди, тому що Китай буде продовжувати, ну, продовжиться протистояння між США і Китаєм. І не вдасться американцям притягнути на Росію на свій бік. І то ці протиріччя в цьому трикутнику, вони рано чи пізно проявляться, і вони зруйнують от спробу цієї великої оборудки між Трампом і Путіним. Але тим не менш, якщо ця спроба буде, ну тоді, на превеликий жаль, ну, Америка фактично припинить навіть інерційно статус нашого партнера. І це буде для нас певна проблема. Це будуть достатньо серйозні зміни в нашій зовнішній політиці. І тоді, до речі, ну, втратить сенс оця ресурсна угода між нами і США. Оце також треба мати на увазі. І оце питання про ресурсну угоду, воно хай не прямо, але опосередковано буде впливати і на наші подальші взаємини з Сполученими Штатами, а не тільки от процес мирних переговорів. Хто може бути заміною США? Ну, по-перше, США можуть повернутися в переговорний процес. От після цієї паузи. Ця пауза може бути таким теж способом тиску і на нас, і на Росію. Але якщо Трамп дійсно втратить інтерес до припинення війни в Україні, ну тоді хто може замінити? Європейці не можуть бути посередником. Вони можуть сприяти переговорному процесу, вони будуть підтримувати спроби мирного переговорного процесу, але вони не можуть бути посередником, тому що вони наші партнери, наші союзники. І Росія їх не буде сприймати як посередника. В ролі посередника може виступати умовно нейтральна сторона. Хто це на даний момент? Ну, в першу чергу, це Туреччина, у неї вже є досвід посередництва, і навіть певний час це був достатньо успішний досвід, хоча й тимчасово по зерновій угоді, в деяких інших питаннях, в обміні полоненими і так далі. По-друге, Китай. Китай може повернутися. Китай поки теж тримає паузу, у нього зараз протистояння з Сполученими Штатами, але якщо американці вийдуть з переговорного процесу, якщо Китай відчує, можливо, і з боку Росії будуть такі сигнали, що Росія врешті-решт, там, наприклад, восени буде готова домовлятися про припинення вогню, тоді Китай може вийти з відповідними пропозиціями, знов взяти на себе роль головного миротворця. Можуть також виступити і деякі арабські країни, які час від часу виступають у ролі посередника при обміні полоненими, ну і в деяких інших питаннях. Так що це приблизно коло країн, які можуть виступати в ролі посередників про завершення війни між Росією і Україною, в тому разі, якщо США вийдуть з переговорного процесу.
Також цікаво почути вашу думку. От Британія і Франція і далі просувають ідею коаліції охочих, коаліції бажаючих, як по-різному називають, після припинення вогню, введення миротворчої місії в Україну. Зокрема, наскільки це реалістично та можливо без участі або ж без погодження Сполучених Штатів Америки?
Ну, по-перше, важливе уточнення. Не йдеться про миротворців. І про це Макрон вже казав, і Стармер, ну, і експерти про це говорять, це не миротворці. Питання про миротворців може розглядатися. І деякі джерела пишуть, що, ну, це питання теж може бути частиною переговорного процесу. Миротворці – це, скоріше за все, військові підрозділи відносно нейтральних країн, країни, які не є союзниками, в першу чергу воєнними союзниками або України, або Росії. Ну, в даному випадку Росія буде проти, щоб в ролі миротворців виступали країни НАТО, а ми, щоб в ролі миротворців виступали, ну, наприклад, країни ОДКБ, військові партнери Росії. А інші країни теоретично можуть розглядатися як такі, які можуть надіслати своїх миротворців для контролю за лінією зіткнення, контактну лінію. От функція саме в цьому, щоб не було бойових дій в нейтральній смузі вздовж лінії зіткнення, цю нейтральну смугу або демілітаризовану зону мають контролювати миротворці. Але це окреме питання, і тут швидких результатів не буде, тому що можна політично домовитись, наприклад, там протягом найближчих тижнів про це. І то це не факт, що швидко вдасться домовитися. Тут поки що навіть не ясно, хто це може бути, які самі країни. А потім треба узгодити питання, за який кошт будуть працювати ці миротворці, хто це буде оплачувати. Політичне рішення має бути або на переговорах про припинення війни, або це має бути рішення Ради безпеки ООН, щоб вони політично освятили це як миротворчі місії Організації Об'єднаних Націй. Ну, от організаційні питання, тому що зібрати цих людей, потім їх там визначити місця базування цих миротворців, це, ну, я вважаю, ну, мінімум півроку на це знадобиться. Але тим не менш, це миротворці. А те, що пропонують зробити коаліція охочих, це по-різному називається, але більш точно це називати сили стримування. Вони будуть базуватися не на лінії зіткнення, а в тилу. Це, скоріше за все, або Західна, або Центральна Україна, в певних містах будуть розміщені військові підрозділи. І головне завдання стримувати можливе вторгнення Росії. Це не означає, що вони обов'язково будуть воювати. Це тільки після завершення війни. І ідея в тому, щоб сама присутність цих військ на території України стримала Росію від нової війни. Ну тоді буде ризик. Якщо Росія починає нову війну проти України, то виникає ризик війни не тільки з Україною, а й з країнами НАТО. І це може потенційно стримати Росію від нової війни. От саме така ідея у президента Франції Макрона, у прем'єр-міністра Великобританії Стармера, і вони цю ідею просувають. Але тут ще багато неузгоджених моментів, і я думаю, що сама ця ідея буде конкретизуватися лише після того, як буде угода про припинення війни в Україні, або хоча б про припинення вогню в Україні. От тоді ця ідея почне швидко конкретизуватися і, можливо, будуть домовлятися, скільки, де саме, з якими функціями будуть військові підрозділи цих країн розміщуватись в Україні. Чи будуть це підтримувати американці? Інформація є різною, іноді суперечливою. Схоже, що деякі представники адміністрації Трампа підтримують цю ідею. І вони вважають, що якраз європейці мають взяти на себе от цю функцію, вони вважають це певною гарантією безпеки для України. Дехто проти. От неодноразово критично на адресу коаліції охочих висловлювався Джей Ді Венс, віце-президент США. Але все ж таки поки що схоже, що американці готові це підтримати, але самі в цьому брати участь не буде. Отут є певна проблема, тому що і Франція, і Великобританія, вони хочуть, щоб американці хоча б опосередковано, наприклад, логістично або через постачання там систем ППО, все ж таки підтримали цю коаліцію, підтримали її присутність в Україні. От американських військ там не буде, але щоб була підтримка скоріше логістична, інформаційна і так далі, політична підтримка. От тут поки що ясності немає. Але тим не менш важливо, що сама ця ідея вже обговорюється і думаю, що вона може бути в тому чи іншому форматі реалізована в разі завершення війни.